Одна деталь від комп'ютера 150 косарів. RTX 5090 за 150 тисяч. Білого кольору, бо в мене комп білий. У мене, кстати, комп стоїть 150 тисяч в общій сумі, ще й відюха зверху 150. 300 тисяч тільки системник буде тепер. Розпакую. У мене стара була 4090, то я навіть місяць не запускав ігри на ній, бо боявся, що задимиться, бо вона вже стара ніщебродська. Кстати, це вчора народ на цю відюху. Вчора на торгах підняв 3600 доларів, думав, якраз хотів купити відюху. 2 минути нахуй мені понадобилось, щоб заробити собі на цю відюху вчора. Якщо кому цікаво, я з вас, народ, грошей не беру, я нічого вам не хочу впарити, продати. Кому цікаво, у мене в телезі є інформація по поводу цієї всієї штуки, де я лупанув стільки вчора. Підписники, кстати, теж. Хтось там казав вчора, що це. Хтось там 100 доларів заробив, хтось, блядь, 200. Блядь. Чекай ще. Блядь, диви, яка машина, біленька, красива, це ще має світитися ці кольора. Ні, для комфортної гри треба 500 FPS, бо в мене зараз 4090 моя в танках видавала 350 FPS, то мені око різало пізда, я, блядь, не знав, як грати, я тупо виключав ті танки нахуй. Якщо 500, бо 500 для комфортної гри якраз нормально. Хто, народ, в скільки FPS грає?